Доброго дня, вельмишановна громада, любі діти, шановні вчителі, незламні українці. Я вітаю вас в програмі «Тиждень. Година історії», інтерактивному проєкті комунального закладу позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради. Мене звуть Лариса Гречанівська. Я керівник гуртка краєзнавці-екскурсоводи та методист центру. В наших зустрічах ми з вами згадуємо, розглядаємо визначні події в історії України, героїчні, пам'ятні дати, саме ті події, які є головними на цьому календарному тижні, а також ювілеї визначних постатей в історії України. 24 грудня 1937 року народився В'ячеслав Максимович Чорновіл, героїчна постать в історії України, політик, державний діяч, правозахисник, політв'язень, письменник, журналіст, людина, без якої доля України була б інакшою. За думкою Івана Франка Каменяра, героїзмом можна назвати тільки таке діло, де мука і терпіння одиниці здобуває або окупляє добро цілого народу. Саме це ми можемо сказати про В'ячеслава Чорновола. В'ячеслав Максимович дуже любив пісню «Гей, браття опришки». І за спогадами його дружини колись забули фразу, строфу та вигадали самі. Веселимось, браття, поки ще зелено, поки ще ті сонячні дні, краще раз злетіти соколом у небо, аніж вічно жити в ярмі. Ці слова наче про його життя. Переглянемо деякі сторінки його життєвого шляху, його величних діянь. Його дуже поважали визначні політичні діячі того часу, такі як залізна леді Маргарет Тетчер, а відомий політик Збігнєв Бжезінський навіть писав передмову до його книжок, до його видань. Але ж не все розуміли і не відразу вшанували в рідній Україні.
Народився В'ячеслав Чорновіл на Черкащині, ну, на той час Київська область, в вчительській родині 24 грудня 1937 року. Батько Максим Йосипович походив з давнього козацького роду Чорноволів. Серед його пращурів був бунтівний Стратін Чорновіл, який пройшов життєвий шлях, аналогічний до Миколи Джері в повісті Нечуя Левицького. А мати, Акулина Харитонівна Терещенко, належала до одного з відгалужень славного роду цукрозаводчиків та меценатів Терещенків. Читати В'ячеслав вмів вже в 4 рочки. Із дитинства цей хлопчик відрізнявся фанатичною наполегливістю та аскетизмом. За спогадами його сестри Валентини, з дитинства мав розклад дня, який висів у його кімнаті в Вільхівцях. За цим розкладом він жив, робив вправи, бігав, займався спортом, і в нього було чітко написано, коли робити уроки. Він був дуже дисциплінованою дитиною, а спав на простому дерев'яному топчану, ну дуже добре вчився. Він закінчив школу з золотою медаллю і згодом поступив на філологічний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Зі спогадів тієї ж Валентини Чорновіл ми дізнаємося, що коли В'ячеслав почав навчатися в Києві, то на першому курсі дивувався реакції оточуючих. Коли на запитання російською мовою він вже відповідав тільки українською. У нього цікавились, він що, з Польщі приїхав чи з Західної? Вже на другому курсі перейшов на факультет журналістики. І з одного боку дуже ліберальний та вільнодумний, як для того часу, а з другого наповнений спостерігачами та доносчиками. У цей час Чорновіл за свої погляди вперше потрапляє в поле зору КДБ – Комітету державної безпеки. Увага з боку КДБ досить швидко призвела до розгляду В'ячеслава на комсомольських зборах за те, що він каже і мислить не так, як має радянський студент. Наступним кроком мало стати виключення з університету. Але на допомогу прийшли небайдужі викладачі та порекомендували йому, щоб уникнути виключення з університету за його передові погляди, поїхати за комсомольською путівкою на будівництво домни у місто Жданів. Ну, зараз це українське місто-герой Маріуполь. За спогадами самого Чорновола, тоді в Жданові він пройшов практику життя, побачив, як живуть звичайні радянські робітники, ну і журналістську практику.
Після року, проведеного на будівництві у Жданові, він таки повернувся до Києва. Захистив дипломну роботу на тему публіцистика Бориса Грінченка, що донедавна забороненого письменника, та закінчив університет з відзнакою. Но в планах вступ до аспірантури. В 1964 році закінчується Хрущівська відлига. Радянська влада починає переслідування всіх, хто думає інакше. Однією з перших під удар попадає українська інтелігенція. В'ячеслава Чорновола викликають свідком у справі братів Горинів і вимагають їх оговорити. Він відмовляється, натомість заявляючи, що цей суд закритий та, відповідно, незаконний, і відмовляється свідчити на такому суді. У відповідь на правомірну вимогу В'ячеслава Чорновола дотримуватись закону, суд вирішив його покарати 3 місяці примусової праці. Невдовзі послідувало нове покарання за непокору режиму під час прем'єри культової стрічки «Тіні забутих предків». Послухаймо, що розповість нам про це Дар'я Шахно, вихованка гуртка краєзнавці-екскурсоводи.
У житті В'ячеслава Чорновола була одна подія, яка фактично вирішила його подальшу долю. 4 вересня 1965 року В'ячеслав Чорновіл вступив разом із Іваном Дзюбою та Василем Стусом у кінотеатрі «Україна» на прем'єрі фільму Параджанова «Тіні забутих предків».
В обох випадках вироки, які виносив найгуманніший радянський суд Чорноволу та іншим українським дисидентам, були неправомірними. Вони суперечили навіть тому законодавству, яке діяло на той час у Радянському Союзі. Як відповідь на показові процеси Чорновіл пише працю «Правосуддя чи рецидиви терору» і епіграфами до розділів бере статті з Конституції та Карного кодексу СРСР і показує всі порушення закону владою.
У радянських тюрмах та таборах Чорновіл провів близько 10 років, засуджений 4 рази. В один із років витримав 83 допити і ніколи не свідчив супроти друзів. Його так боялася влада, що під Олімпіаду 1980 ініціювали кримінальну справу.
Ну, у відповідь на його виступ, поведінку, Радянський суд присудив Чорноволу 3 роки за антирадянську агітацію. Через 1,5 роки відпустили за амністію, сподівались, що вдалося залякати, зламати. Але ні. В'ячеслав Чорновіл продовжує боротьбу за справедливість, свободу та принаймні, щоб держава дотримувалась власних законів. Повернувшись до Києва, В'ячеслав Чорновіл звертається до української інтелігенції з закликом продовжувати боротьбу.
Ну, але більшість були вже залякані владою. Підтримку він отримав лише від Василя Стуса та небагатьох, хто зберіг сили для боротьби. В цей час Чорновіл організовує видавництво підпільного журналу «Український вісник». Зрозуміло, жодна радянська друкарня не прийняла б такий матеріал. Тому він поширювався як сам видав, і В'ячеслав Чорновіл був і автором цього вісника, його редактором, і сам друкував примірники на цигарковому папері. Довелося йому опанувати навички підпільника. Після друку листків відразу прятав у спеціальну схованку. Потім під постійною стежкою КДБ непомітно передавав надруковані примірники через Атену Пашко, друзям, які їх фотографували, і фотокопії вже поширювали в Україні і серед української діаспори за кордоном. 1972 рік. КДБ проводить сумнозвісну загальноукраїнську чистку. В'ячеслав Чорновіл черговий раз опиняється в застінках КДБ. Від нього вимагають видати спільників, погрожують статтею про державну зраду. А в Радянському Союзі вона каралась дуже сурово. Це була смертна кара. Але Чорноволу вдалося облаштувати так, що в черговий номер українського вісника вийшов, коли він вже був у застінках КДБ. В результаті вирок – 6 років таборів. В ув'язненні він зазнав тортур з боку тюремників. Його били, бросали роздягненим на мороз. На знак протесту проти нелюдяного ставлення Чорновіл голодував, але його примусово годували через шланг. В результаті пошкодження гортані, регулярні фарингіти в майбутньому та характерний хрипуватий голос. Після звільнення в 1979 році В'ячеслав Чорновіл приєднується до відомої правозахисної гельсінської групи. В результаті черговий строк вже по вигаданій кримінальній справі. Радянська влада сподівалась, що правозахисників знищать у звичайних таборах для кримінальних злочинців, тому малювали їм статті з крадіжки, хуліганство, зґвалтування. Але це випробування Чорновіл виносить стійко. А за авторитет ув'язнів та наглядачів отримав таке вже прізвисько – «Зеківський генерал». 1983 рік. Він звільнився з табору, але з забороною повертатися в Україну. Він спочатку працював кочегаром у Якутії, лише з початком перебудови 1985 року повертається в Україну, до Львова. Тут також вважається політично неблагонадійним і зміг влаштуватися лише кочегаром.
Після повернення до активної суспільної діяльності його звільняють із цієї роботи. Спочатку разом з однодумцями займається організацією Української гельсінської спілки, яка, за думкою В'ячеслава Чорновола, у майбутньому має перетворитися у політичну партію. Далі, в умовах деградації радянської політичної системи, Чорновіл з прибічниками виводить на вулиці Львова багатотисячні мітинги під гаслами національного відродження. Спочатку це був 50-тисячний мітинг, а згодом 200 тисяч осіб. Засновується Народний рух України. У березні 1990 року на перших майже демократичних виборах величезне значення мав український вісник В'ячеслава Чорновола, який протидіяв комуністичній пропаганді і забезпечив 111 мандатів патріотичним силам у Верховній Раді. На початку 90-х В'ячеслав Чорновіл стає ініціатором проголошення двох найголовніших документів для відновлення української державності – Декларації про державний суверенітет 16 липня 90-го року та Акту проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. На перших президентських виборах незалежної України В'ячеслав Чорновіл займає друге місце, отримавши 7 мільйонів 420 тисяч 727 голосів або 23,27%. При цьому В'ячеслав Чорновіл як кандидат від патріотичних сил стикнувся з масовим адміністративним супротивом реакційних комуністичних кол, ненаданням належного часу у ЗМІ та кампанію дискредитації з боку колишнього КДБ. Наприклад, через мережу сексотів серед населення поширювались чутки, нібито кандидат Чорновіл відмінить пенсії та віддасть землю галичанам. Отак. Але ж якою насправді була програма кандидата у перші президенти України В'ячеслава Чорновола? Президентська програма В'ячеслава Чорновола. Справедлива приватизація держмайна. Прості, чіткі правила для бізнесу. Заборона компартії, люстрація колишніх функціонерів комуністів. Курс України на вступ до НАТО. Курс на віддалення від Росії, оскільки з часом вона знову повернеться до імперського мислення та забажає захопити Україну.
Нагадую, що на дворі був 1991 рік. На жаль, патріотичні сили програли ці вибори, і Україні знадобилось дві революції та майже чверть століття втраченого часу, щоб зрозуміти єдиний вірний шлях для нашої країни. В 1990-х роках українці стикаються з великими соціально-політичними проблемами, зумовленими невдалою приватизацією, низьким рівнем державного управління, непідготовленістю значної частини населення до економічних свобод. В цих умовах розгортається протистояння комуністів, яких в Україні не люстрували, і вони зберегли вплив, та патріотичних сил, очолюваних Народним рухом України та його незмінним лідером В'ячеславом Чорноволом. На виборах у Верховну Раду у 1998 році Народний рух стає другою за кількістю мандатів партією в парламенті, тим самим заважаючи реваншу комуністів на фоні тимчасових соціально-економічних проблем Україні. Час червоних спливає, оскільки вони розуміють, що з пристосуванням людей до нових умов та нормалізацією економіки вони втратять залишки впливу. На початку 1999 року в парламентській фракції Народному руху відбувається заколот. Ліва частина депутатів, завербована ще на початку 90-х КДБ, прагматики, які бажали торгувати депутатськими мандатами, роблять спробу скинути романтика-ідеаліста Чорновола з посади лідера партії. Але ж спроба виявилась невдалою. Спершись на прибічників у парламентській фракції та місцеві осередки руху, Чорновіл зберігає лідерство партії, починає підготовку до президентських виборів 99-го року, в яких він був разом з Леонідом Кучмою та Петром Симоненко в лідерах рейтингів. 25 березня 1999 року В'ячеслав Чорновіл загинув за нез'ясованих обставин в автокатастрофі на шосе під Борисполем. Трагедія сталася на п'ятому кілометрі автотраси Бориспіль-Золотоноша. Автомобіль Чорновола врізався в КАМАЗ з причепом, який розвертався посеред шосе. Смутна історія. В'ячеслав Чорновіл і його водій Євген Павлов загинули на місці. Самі обставини дуже загадкові, а хід розслідування викликав дуже багато питань. У 1999 році слідство прийшло до висновку, що це нещасний випадок. З цим не погодилась сім'я В'ячеслава Чорновола, значною частиною прибічників та простих чесних українців.
У 2011 році Генпрокуратура передала на додаткове розслідування до столичного главку міліції кримінальну справу, порушену за фактом загибелі в ДТП колишнього лідера Народного руху України В'ячеслава Чорновола. Але 21 січня вже 2014 року, під час Революції Гідності, коли режим Януковича відраховував останні дні, все ж таки Бориспільський районний суд закрив справу про загибель В'ячеслава Чорновола, визначивши, що ця аварія була нещасним випадком. В'ячеслав Чорновіл посідає особливе місце в становленні незалежної України. Він заклав основи для політичного оформлення патріотичних сил, які через півтора десятиліття після його загибелі змогли трансформувати Україну та розпочати будівництво дійсно незалежної нації. Він казав: якби мене запитали, чи я жалкую про те, як склалося моє життя, про висидження 15 років, я б відповів: ані трохи. І якби довелося починати все спочатку та вибирати, я б обрав життя, яке прожив. Ви бачите пам'ятник В'ячеславу Чорноволу, визначні пам'ятники в Києві та у Львові. Пам'ять про нього живе в наших серцях. А зараз про те, що він відчував, яку любов, яку віру в Україну, скаже нам наша Дар'я Шахно, краєзнавець-екскурсовод.
Дай Боже нам любити Україну понад усе. Сьогодні, маючи, щоб не довелося гірко любити її, втративши, настав час великого вибору: або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до волі.
В'ячеслав Чорновіл казав: «Україна розпочинається з тебе». На запитання, звідки ви родом, Чорновіл відповідав: «Я людина всієї України». Він завжди вважав Україну однією цілісною державою і передбачав напад імперії і те, що нам ще належить захищати свою незалежність та територіальну цілісність. Слава визначній постаті, визначної людині в історії України В'ячеславу Максимовичу Чорноволу.